Шеф зібрав співробітників для оголошення. Я втратив гаманець. У ньому було 2000 доларів. Тому хто знайде, я дам винагороду 100 доларів. Голос з заднього ряду. Я дам 200. Чому, якщо дитина випиває свою пляшечку і лягає спати, то вона молодець. А якщо я випиваю свою пляшечку і лягаю спати, то я алкоголік. Приходить чолов'яга до крамниці, дивиться на прилавку щось гарне, легке, як повітря. Він підходить до продавщиці і запитує: Скажіть, а що це у вас там таке гарне, легке, як повітря? Та це ж йогурт. А, йогурт. Дві пляшки портвейну, будь ласка. Касир у кінотеатрі. Юначе, ви купуєте на цей сеанс уже восьмий квиток. Та ж на вході стоїть якийсь недоумок і постійно його рве. Начальник іде на підвищення, заглянув у свій відділ попрощатися. Дякую за все, хлопці. Як ви тут будете без мене? Навіть шкода вас. Призначать вам замість мене якого-небудь дурня. Лунає жалібний голос. Ну от, знову дурня дадуть. Весілля без бійки не весілля, сказала наречена і дала свекрусі по морді. Два одесити тихенько розмовляють у залі суду. Моня, ти мені можеш пояснити, чому під час оголошення вироку потрібно стояти? Бо після цього таки доведеться довго сидіти. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!